Роман Михайлович, доброго дня. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Враження негативні, поразка ще з рахунком 3-0, вона не додає хорошого настрою. Окрім результату, розчарувала гра команди. Ну, так, беззубо в атаці і слабо в командних діях в захисті, ну, ми ще не грали. Тому, в принципі, результат я вважаю закономірний. Хоча реалізує хоча б один з тих моментів, які були у нас в першому таймі, може би гра склалась по-інакшому.
Можна сказати, що сьогодні вплинула відсутність Ніколишина, основного центрального захисника?
Звичайно, він є ключовою фігурою у нас в захисті, тому це відчувалося сьогодні і не було тої надійності у нас в захисті.
Скажіть, будь ласка, по першому колу десь результати команди були ніби так американські гірки, то вверх, то вниз. Ну, то серія з трьох перемог з серією, з рахунком розгромним, потім серія з двох поразок і зараз друга поразка поспіль. Чим це можна пояснити? Можливо, те, що багато молодих футболістів в складі команди.
Молоді, їм притаманна нестабільність, плюс коли ти перемагаєш, воно, здається, має додати впевненості якоїсь, а в нашому випадку, скоріш за все, вони десь трошки розслабилися, відчули, десь повірили, що вони вже все вміють. А без самовіддачі в кожній грі, без боротьби, то результату не досягнеш. Тому це також є причиною таких результатів.
Другий матч вже відсутній в заявці Іван Жуміга. Можна дізнатися, яка причина відсутності Івана?
Він в грі з Нивою Самбір отримав травму гомілкостопа, там зв'язки і тріщина чи перелом, ну, не знаю точно, але він в гіпсі і як мінімум 2 тижні в гіпсі, а там потім період реабілітації, ну, важко сказати, коли він відновиться.
Роман Михайлович, сьогоднішнім матчем завершилось перше коло. Чи задоволені ви результатами команди? Там команда поділяє п'яту-шосту сходинку з атлетом якраз. Чи задоволені ви цією позицією команди, турнірними досягненнями і які очікування від другого кола?
То так, як казали, горки. Моментами були дуже в нас хороші ігри, хороші, якісні ігри і результативні. І це так вселяло, там, надихало на більш якийсь позитивний результат і місце в таблиці. Але такі поразки, як сьогодні, і домашні поразки, які ми отримали, вони ще показують, що, ну, напевно, може, ми ще не готові боротися за найвищі місця і ще є над чим працювати.
Дякую, успіхів на наступний матч. На все добре, до побачення.
Добре, дякую.
Успіхів.
Дмитро Константинович, доброго дня. Завершився матч проти Скали 1911. Коротко поділіться враженнями сьогоднішнього матчу.
Сподобалась гра, сподобалась самовіддача наших футболістів, настрій на гру. Тобто, по суті, змогли протримати темп на протязі всього матчу. Десь в кінцівці першого тайму у нас були проблеми. Самі себе трошки загнали і могли пропускати. Але витримали, і Бог нам трошки допоміг, тому що були явні моменти, де нас простили. Але в другому таймі перебудувалися, і я вважаю, що більш впевнено виграли. Могли забивати іще.
Питання щодо травмованих футболістів, футболісти, які через травму сьогодні не могли допомогти своїй команді. Скажіть, що по стану здоров'я Гаркуші, Стрільця та Комаренка?
Ну, Романенко ми навіть, мабуть, надовго загубили. Зараз немає від медслужби ніякої інформації. Знаю, що там є проблеми з хребтом, і це надовго. По Гаркуші 2 тижні ще у нас задня поверхня стегна. Будемо чекати його повернення. Стрілець, ну, має вже десь повертатися. У нього було теж там защемлення нерву, але, здається, він вже виходить хоча б індивідуально працювати.
І голкіпер ще Комаренко також.
Комаренко, да, у нього локоть, але сподіваємося, теж з неділі він почне готуватися до наступної гри.
Питання щодо заміни. Це було якесь відчуття, була якась чуйка тренерська, що Кляцький має вийти і забити, тому що хлопчина тільки но вийшов і відразу майже забив гол.
Ну, там дві составляючі. Перша була чуйка, то що Гордієв вже вмирав на футбольному полі, і треба було спасати людину, щоб він не отримав ні травму, нічого. Але перебудова, звісно, ми грали трошки від захисту, тому що вигравали. І хотілося місце, там є міцний Гарковенко, здається, захисник, який силову боротьбу майже вигравав всю, а я знаю, що Кляцького дуже важко її виграти, тому більше випускав нав'язати боротьбу і так, щоб він там поштовхався. Але приємно здивований, його дебютний гол. Тобто, я думаю, він заслуговує своєї роботи на тренуваннях і забив той момент. Тому відчуття більше таке, я ж кажу. Треба було її, треба було робити цю заміну. Все.
Ще таке питання. Була серія невдалих матчів, коли команда пропускала, немало пропускала. Зараз команда 3 матчі не пропускає. В чому секрет? Тому що команда не пропускає, можливо, це якраз повернення Сергія Ченбая на футбольне поле і ще які чинники є тим, що призвели до того, що команда 3 матчі зберігає свої ворота на замку.
Ну, напевно, цього ніхто не знає. Але я думаю, що дійсно, якщо так аналізувати, то з появою, з втратою Ченбая у нас були провали, тому що ми вигравали, я ж кажу, ми гру Куликів Білку вигравали 1-0 і не було ніяких проблем в захисті, поки Сергій не отримав травму, його не замінили. Ми пропустили 2 м'ячі. Після цього були серія матчів, де ми пропускали дуже багато. Тобто це такий стабілізуючий гравець, лідер команди, досвід, який навколо себе вибудовує, і хлопці по-іншому грають поруч з ним. Тому я думаю, що з появою Сергія, і, ну, це Дійсно, це гравець, який ключовий. Але вже були ігри і без нього, там, де хлопці обтісалися, я бачу, що вони прогресують, і сподіваюся, що, ну, ми не будемо настільки залежні від одного гравця, тому що для команди це теж не дуже добре.
Сьогоднішнім матчем завершилось перше коло. Скажіть, ви задоволені результатами команди та підсумковим п'ятим місцем турнірної таблиці?
Ну, поки я ж ми не аналізували, бачите, воно все так. Ми хотіли виграти, ми хотіли, щоб зацепитися, тому що це місце, ця перемога нам дає можливість далі сперечатися за лідируючі місця. Ми ставимо в кожній грі максимальні завдання, президент перед нами ставить. Тому, звісно, це була ключова гра, і ми можемо з оптимізмом дивитися на друге коло. І будемо все робити для того, щоб радувати наших вболівальників і бути в таблиці якомога вище.
Дякую, успіхів на наступний матч, на все добре, до побачення.